Слово «раз» багатозначне. Як же розуміти, що ставити в кінці в родовому відмінку, зважаючи на контекст? Ну, звичайно, у таких висловах, як кожного разу, останнього разу, з першого разу, ми ставимо разу в родовому відмінку із закінченням «у». Але найчастіше запитання виникає в тому випадку, коли ми вживаємо це слово у конструкціях з числівниками цілими або дробовими. Запам'ятайте такий хитрик. Якщо ми вживаємо іменник «раз» з десятковими дробами, то закінчення в родовому відмінку буде «а». Наприклад, кількість збільшилася в нуль цілих шість десятих раза. Або кількість зменшилася в дванадцять цілих чотири десяті раза. Якщо ж йдеться про ціле число, тобто про кількісний числівник, то ми вживаємо або разів, або рази. Наприклад, у два рази, у п'ять разів.